Мобілізації. Президент сказав ще про мільйон дронів. Та ми з вами не є учасниками якогось воєнно-промислового виробництва і не знаємо, наскільки можливо вони справді запустять такі потужності. Але хочеться запитати, 22 місяці не виходило, тут тепер у нас мільйон дерев. Ясно, що соціальні мережі почали мільйон дерев.
Дерев у нас, дерев у нас мільярд.
Да, це якраз хотіла сказати, що соціальні мережі почали розриватися згадками про дерева та перенесли це на дрони.
Дерев мільярд.
І хочу сказати, може просто не кажіть, щоб тоді вас не чіпляли саме за цифри. Скажіть, що буде більше, бо зараз Камишин, я вже цитувала, він сказав, що за грудень у нас 50 тисяч дронів, воно якось не збігається.
Ну, сподіваюсь, що буде збігатися. Я просто завжди оптимістично виходжу. Ці дрони потрібні, потрібні ще одна вчора, навіть позавчора.
Звісно.
Пам'ятаєте, міністр Резніков казав, на що нам ці мавіки, в той час, коли пів України збирали на ці мавіки і постачали їх для Збройних сил України. Взагалі ця система трималася на волонтерах. Якщо була повністю зірвана ракетна програма минулим керівництвом Укроборонпрома, да, то треба, щоб постраждали ті, які ну, були покарані ті, які зробили зрив цієї програми. Ракетна програма для нас дуже потрібна. Я не буду казати, що відбувалося до 22-го року, ну це окреме питання, всі про це знають. Чому не випускалися Богдани, тому що КрАЗ судився 2 роки, чому не випускалися інші речі. Повертаємось до вже широкомасштабної агресії. Так от, той самий Юрій Гусєв, який очолював Укроборонпром і зірвав цю програму, це чекає, що його послом в Азербайджан надішлють, тому що він десь так в обоймі президента. До того він займався, до речі, на Херсонщині, керував військово-цивільну адміністрацію і тими речами, які відбувалися на сьогодні тимчасово окупованих територіях. Замість того, щоб будувати те, що будувалося, вони для російських танків будували ці дороги. Тому насправді дійсно має бути не тільки цифра, бо цифра красива, 1 мільярд, 1 мільйон. То я сподіваюся, що насправді ті речі мають бути масштабовані. У нас є серйозні можливості. І взагалі треба, коли ми говоримо про те, що нам треба там щось дати, що для того, щоб ми щось зробили, я нагадую нашим глядачам, що, наприклад, та сама Британія, коли її бомбардувала нацистська Люфтваффе в 40-му році в битві за Британію, то вони відновлювали виробництво літаків більше, ніж вони втрачали в цих потужних боях. Це при тому, що це було під бомбардуванням. Що пік виробництва літаків в Німеччині після 2 років Бомбардувань був в 44-му році.
44-й рік.
Це бомбардували, вибачте, не дальнобойну артилерію, це бомбардували прямими бомбардуваннями, знищуючи залізничні станції, знищуючи виробництво. Я працював на заводі, який був поштовим ящиком, тоді називався, 3 роки за конвеєром. Ну, військове виробництво, весь Миколаїв був закритим містом, там все було майже військовим виробництвом, закритим для того, щоб там іноземці сюди приїжджали. Так от, я знаю, як будувалися заводи під час холодної війни. Військові заводи. Майже все виробництво, майже всі лінії стояли під землею або в цокольному поверсі з укриттями, або в нульовому поверсі. Тому, до речі, російські окупанти досі б'ють по промисловій зоні Миколаєва, тому що вони вважають, що там, напевно, щось може бути. Мій завод знищений, те, що не допилили регіони з проросійськими силами, за які голосували, в тому числі в Миколаєві, зараз добивають російськими ракетами, російськими снарядами. Так от, є можливість цього виробництва. Мало того, Захід, коли буде інвестувати в спільне виробництво, він буде кровно зацікавлений, щоб воно не було захоплено новітніми технологіями, тими самими росіянами, які будуть передавати їх терористам. Вони будуть захищати в тому числі свої інвестиції, свої технології, своє майно. Це правильно було би, ну але тільки зараз почали про це говорити. Але я сподіваюся, що мільйон дронів буде, тому що, ну, насправді за цими цифрами мають бути обрахунки. Сподіваюсь, буде краще, ніж з мільярдом дерев і цими спортивними майданчиками з QR-кодами, замість того, щоб робити бомбосховище до широкомасштабної агресії Росії.